Сьогодні завершуємо розваження першого слова, яке Ісус промовив з хресного дерева: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Людина, яка, можливо, не входить в весь зміст духовного життя і вважає, що Христос в тому випадку поступив неправильно. Все-таки Він своїх ворогів, неприятелів, ті, які завдали йому такого болю, поставив на першому місці. А свою маму поставив аж на третє місце. Так можна розважати. Така гіпотеза може, має, може мати право, така думка також на існування. Але весь зміст Біблії, вся наука Слова Божого провадить до одної цілі і мети – впізнати Бога, Богові служити і осягнути щасливе життя в Царстві Небесному. Бог використовує всі середники, які є на землі, щоб спасти грішника. Бог використовує всі середники, в тому числі і одним із таких середників є хвороба, яку Бог дає людям, бо часто і в більшості випадків люди, які хворіють чи мають невиліковні хвороби, є багато навернень. І Бог також такий середник використовує для того, щоб людину зблизити до себе, щоб врятувати людині оце так бажане, так святе місце в домі Отця. І Христос знає нашу людську натуру. І коли в розповіді про блудного сина ми бачимо, старший син також був незадоволений.
Старший син не був задоволений, що батько справив гостину, зібрав приятелів, сусідів, знайомих, найняв музику, зарізав годоване теля для свого наверненого марнотравного сина. Він навіть не йшов, а кликнув слугу і сказав, запитав: скажи, що діється в нас вдома на подвір'ї? Що сталося? Яка причина такої радості, такого, такого, такої веселості? Твій брат навернувся. Але старший не був задоволений тим. І тоді, коли він, батько відповідає на це його питання, ти завжди зі мною був. Я тобі нічого не жалів. Але той, який загубився, який пропав, який воскрес, ми маємо тішитися і радіти. Тут є та нитка, дорогі браття і сестри, розуміння спасіння людини. Хто є в найбільшій небезпеці? Марія? Ні. Йоанн Богослов, який стоїть під хрестом? Ні. В найбільшій небезпеці є ті, які розпинали Ісуса. Ті, які його бичували, які плювали, які фальшиво свідчили. Вони є на грані небезпеки. Вони стоять над пропастю, над прірвою. І якщо б їхнє життя закінчилося, де вони б пішли? В гніві, в ненависті, в брехні, в лицемірстві? Додому Отця? А певно, що ні. Вони є в найбільшій небезпеці. І от і Ісус Христос також вони є Його діти. Вони також є діти Божі, Бог їх сотворив, і вони мають безсмертну душу. І тому Христос іде до Юди, і тому Його вітає, і тому Його називає приятелю, не зрадник, бо хоче Його спасення. Все, що є на землі, воно дуже скоро минеться.
І наші торги, і наші суди, і наше персенство, і наша велич, і ваш, наша могутність, все минеться. Але чекає вічність. Ісус Христос в тому випадку, коли промовляє перше слово, «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що робить», вічність, спасіння душі ставить на перше місце, щоб рятувати тих бідних нещасних грішників, щоб їх спасти, щоб їх запровадити додому Отця. Він забуває на свої болі, на своє терпіння, на свої страждання, на, на, на всі ці приниження, які ті бідні діти йому завдали. Він хоче спасіння їхніх душ. Він хоче їм неба. Ото є та велика Божа любов, про яку ми могли розважати цілий піст. Над тим одним реченням, яке спромовив Христос із хреста. Ну так само ви сьогодні. Скільки дивлюся карток за навернення наркомана, алкоголіка, ігромана. А хіба вдома так не є в вас? Є в нас вдома таке саме. Є ревнивість. І звинувачує деколи чоловік жінку. То ти розпустила, то ти дозволила. А ти деколи не говориш правди, що вчини син, донька, ти скриєш перед ним і даш тих пару грош для нього, і скриєш його злі вчинки, бо тебе серце болить, бо твоя дитина. І, можливо, діти молодші, старші тебе ревнують, що ти годуєш ледаря, що він не працює, пропиває, краде, колиться. А ти сховаєш і дасть, бо ти є мама, тебе серце болить. І, можливо, ти про тих інших дітей так не думаєш, як думаєш про нього, і він є на твоєму серці, на твоїй душі. Ну, бо хочеш щастя для нього, хочеш допомогти йому, хочеш врятувати його.
Хочеш також використати всі середники, щоб не пропала його душа, щоб навернувся, щоб став людиною, доброю людиною. Ну, але хтось того не розуміє. Не розуміють ті, які того вдома не мають. Як він не має, вона не знає, що таке наркоман і так далі, вона ніколи тебе не зрозуміє. Вона герой, вона буде тобі радити, що ти маєш зробити, як ти маєш поставити на місце, де ти маєш звернутися і так далі, і все. Є таких багато дорадчих уст, мудрих, але вона не зрозуміє, бо то треба в тому жити, то треба то пережити. То добре радити, коли, коли ти в хаті того не маєш. І тому бачимо, ми розуміємо, чи принаймні сьогодні та восьма наука, ми стараємося зрозуміти оту велику любов, оце велике Боже милосердя. Чому Бог ставить їх на першому місці? Чому Господь Бог до них звертається тими першими словами? Бо вони є Його також діти. Діти, які завдали йому болю, тілесного болю, а собі завдали душевного болю. Вони його діти, які зранили, як ми розважали в одній із проповідей, зранили то, що є найцінніше, найдорожче в світі. Зранили його любов. Але він і то прощає. Він і про це забуває, бо хоче для них спасіння, бо хоче для них неба, бо хоче для них Царства Божого. Він готовий терпіти, вмирати, страждати. Він готовий прийняти всі терпіння і страждання задля того, задля того, щоб вони успадкували небо. І тому, дорогі мої браття і сестри, коли в нашому житті є різні ситуації, коли, можливо, і в нашому житті будуть такі моменти тяжкі, хтось нас кривдить, хтось нас осудить, хтось нас не зрозуміє, хтось буде якісь наклепи на нас говорити, пльотки і так далі, навіть дуже зранить.
Пам'ятаємо на ті слова, які промовив Христос Спаситель з хресного дерева. Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять. Амінь.